Так, що я хімічу? Я зробив тісто, тісто вилив в деко. Я буду робити шарлотку яблучно-бананову. Ось у мене миска яблук, а ось мисочка бананів. Беремо яблучка і встромляємо в наше тісто. Все, яблука ми поклали. Тепер яблука поклали, тепер так само беремо банани. Вставляємо так само банани між яблуками. Має вийти смачно. Шарлотка яблучно-бананова. Так, останні банани кладемо. Все, поклали ми. Ми свою шарлотку яблучно-бананову зробили. Зараз відправляємо в духовку. Глянемо, що у нас вийде, правильно? Погнали.